Для вас працюють команди ICTV та СТБ. Вітаю. Головком Збройних сил Олександр Сирський відвідав позиції наших воїнів на Донеччині. Констатував, найгарячішими напрямками залишаються Покровський, Добропільський і Новопавлівський. Також противник посилює тиск на півночі Донеччини, на Лиманському напрямку. Наші підрозділи ведуть важкі оборонні бої проти переважних сил росіян, стримують штурми та подекуди проводять активні дії у відповідь, написав головком. За доповідями командирів про реальну ситуацію на фронті, Сирський сказав, уже ухвалив необхідні рішення для посилення стійкості оборони і додав, підрозділи на Донеччині отримують всебічну допомогу та підсилення задля звільнення української території. 175 бойових зіткнень сталося за минулу добу на фронті, півсотні лише на Покровському відтинку, 28 спроб противник здійснив, щоб прорвати нашу оборону на Новопавлівському напрямку. Там бої точилися біля щонайменше 6 населених пунктів. Загострюється ситуація на Лиманському відтинку, там окупанти атакували 33 рази. Намагалися просунутися біля Мирного, Торського, у бік Ямполя та Григорівки. Аналітики ресурсу Deep State підтверджують напруженість ситуації і заявили про просування росіян у Серебрянському лісництві. Це якраз у напрямку Лиману. Звісно, неспокійно і далі на Харківщині. Бої точаться поблизу Вовчанська та Куп'янська. Там 11 атак за добу. На півдні окупанти йшли в атаку 4 рази. Тим часом наші військові здійснили кілька успішних операцій. Уражено 9 місць скупчень особового складу і техніки росіян, знищено 2 артсистеми та один важливий об'єкт, що саме у Генштабі не поточнили. Місто, де ворог ламає зуби. Наступний сюжет про Покровськ та його захисників, а саме воїнів 25-ї бригади 7-го корпусу ДШВ. Ці бійці надійно тримають оборону та вибивають ворожі ДРГ, які постійно намагаються за всяку ціну пробитися до міста. З нашими захисниками до Покровська зміг потрапити воєнний кореспондент 11 каналу Євген Коптєв. Він провів з ними цілу добу. Було надзвичайно небезпечно, в небі постійно висіли ворожі дрони. Для росіян немає різниці, кого атакувати – військових, цивільних чи журналістів. Детальніше у спеціальному матеріалі проєкту «Воєнкор». Під час сюжету ви побачите QR-код, за ним можна підтримати збір наших десантників на потреби 7-го корпусу. Тож долучайтеся.
Без сіток уздовж дороги, які накривають і рятують нас, вже нікуди, особливо біля Покровська. Сьогодні заїхати у Покровськ – небезпечний квест. Та й у самому місті легкої прогулянки не буде, нагадують захисники.
Місто обстрілюється і РСЗВ, КАБи, працюють різного типу дрони, тому коли ми з вами вийдемо, будь ласка, слухаємо команди, значить, ніякої самодіяльності.
Анубіс з Донеччини, доцент з Дніпропетровщини, бійці 25-ї бригади 7-го корпусу ДШВ. Із суміжниками вони боронять місто і захищають жителів, котрі виживають у знекровленому Покровську.
Та ну що ви самі бачите, гупає. Що гупає, не знаємо.
За що живете?
Магазин працює. Гуманітарка є. Хто виїжджає, хто повертається.
Ми на півночі Покровська, куди кілька тижнів тому проскочили і намагались закріпитися російські ДРГ. Новина наробила галасу, і наша поїздка – своєрідна відповідь усім панікерам, які повірили, що Покровськ начебто захопили окупанти. Рухаємося по 100 метрів, а потім ховаємося під деревами. Дрон, дрон.
Рисовал, нет?
Да. Наш, не наш. Непомітно тут пройти неможливо. Військові суміжного підрозділу розповіли, що озброєні чужаки тут не рідкість.
FPV, що куча. А так поки тримаємось. І ДРГ лазе.
Яким чином ви читаєте, що ДРГ не відкликається на своїх ще?
Обичне слово "паляниця". І в них челюсть перестає працювати, і все.
Відомі випадки, коли окупанти до ДРГ у Покровську залучають місцевих, для яких вимовити паляниця не проблема.
Мы уже в сентябре будет год как здесь.
Боїмося, трусимося так і все. А що?
Будівлю колишнього профілакторію окупанти атакували крилом, що несе на собі кілька кілограмів вибухівки.
Це залишки від підарської молнії, яким вони уразили ось цю будівлю, яка за мною знаходиться.
Доцент у цивільному житті, викладач одного з провідних дніпровських вишів. Кремезний десантник 3 роки захищає Україну і не з чуток знає, що саме відбувається у Покровську.
Заходили ворожі ДРГ, намагалися працювати в місті, але Сили оборони України, 25-та бригада, суміжники вибили всіх, все знищили всіх, кого взяли у полон. І зараз в місті немає ворожих ДРГ.
Ночувати у Покровську треба з очима на потилиці і слухати на 360 градусів. І перебувати в укритті, бо ворожі дрони, наче у популярній грі, прокидаються. Військові кажуть, що зараз ворожі дрони перейдуть на тепловізійні камери і краще ховатися. Ранок у Покровську починається не з півнями, яких тут ще треба пошукати, а з першим прильотом. Швидко збираємося і рушаємо, але ясна, без вітру погода на руку операторам ворожих БПЛА.
Двері заклинило. Да. Шоковані, але не ушкоджені, разом з військовими повертаємось у безпечне місце. За даними Генерального штабу України, до оборони на Покровському і Добропільському напрямках залучили резервні підрозділи. І попри чисельну перевагу ворога, захисники продовжують нищити окупантів. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Спеціально для фактів ICTV. Єдині новини.
Україні необхідні гарантії безпеки, аналогічні статті 5 НАТО, заявив президент Євроради Антоніо Кошта. І Європа має пришвидшити практичну роботу, щоб врешті досягти прогресу в цьому питанні. Під час віртуальної зустрічі коаліції охочих Кошта зазначив, приємно відчути єдність і рішучість європейських лідерів. Підтвердив, разом зі США будуть працювати над гарантіями безпеки для України. Додав, Євросоюз готовий продовжувати та підсилювати підтримку України в боротьбі із російською агресією, адже від успіху України залежить, зокрема, і безпека всієї Європи. Збройні сили України будуть першою лінією оборони. Саме тому необхідно посилити військову підтримку України. Кошта запевнив, шукатимуть варіанти, як допомагати більше.
Russia must immediately end the violence.
Росія має негайно припинити насильство. Нашим головним пріоритетом має бути припинення вбивств.
Our top priority must be to stop the killing.
Чи ми назвемо це припиненням вогню чи перемир'ям, це другорядно. Важливо, щоб ми підтримували тиск за допомогою санкцій, якщо Росія не буде дотримуватися умов.
Whether we call it a ceasefire or a truce is a secondary.
Як ніколи раніше, надзвичайно важливо підтримувати сильний тиск на Росію.
What matters is that we maintain pressure through sanctions if Russia does not comply.
Останнє, але не менш важливе – майбутнє України. Йдеться не лише про потужні гарантії безпеки і потенційну мирну угоду з Росією, але й про європейський шлях.
More than ever, it is crucial to maintain strong pressure on Russia.
Ми повинні рухатися вперед у процесі розширення.
Наступні 15 днів будуть абсолютно критично важливими для гарантій безпеки України, заявив президент Франції Еммануель Макрон. За цей час європейці та американці мають надати цим гарантіям змістовності.
Et qui permet de s'installer pour garantir qu'il y a une présence de quelques alliés qui disent notre destin est lié.
Він зазначив, ситуація змінилася після зустрічі в понеділок у Білому домі та переговорів президента США Дональда Трампа із Путіним на Алясці. Великою зміною останніх днів французький лідер назвав те, що тепер Трамп визнав необхідність гарантувати безпеку українцям. Макрон застеріг від поспіху, а також закликав не довіряти Кремлю на слово і наголосив, майбутня мирна угода має забезпечити Україні відновлення територіальної цілісності та стримування від нової агресії.
Євросоюз не довірятиме жодним угодам із Росією і продовжить тиск на країну-агресорку, заявила голова дипломатії Євросоюзу Кая Каллас. Пояснила, не можна покладатися на Путіна щодо виконання зобов'язань. Тому гарантії безпеки для України мають бути достатньо сильними та надійними, щоб стримати Росію від повторного нападу.
Also presented the ministers that
Також продовжуватимуть тиск на воєнну економіку Росії.
if we pay for these weapons, it's our support.
Наступний пакет санкцій проти Москви має бути готовий наступного місяця, заявила Каллас. Вона поставила ці теми на перше місце в порядку денному для обговорення наступного тижня між міністрами закордонних справ та оборони Євросоюзу. Сполучені Штати наразі непогано заробляють на новому механізмі закупівлі американської зброї європейцями для України. Міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що країни ЄС купують її з націнкою у 10%. Втім, зазначив, з часом отримані прибутки можна використати на повітряне прикриття України, щоб американським платникам податків не довелося фінансувати закриття українського неба з власної кишені. Також Бессент нагадав, Київ і Вашингтон уклали угоду про надра, яка буде реалізована по завершенні війни. У США все буде добре, коли в Україні буде все добре, сказав посадовець. Він назвав неприйнятним, що Індія наживається, перепродаючи як продукт російську нафту, яка подешевшала через західні санкції. Повідомив, нині частка російської нафти в загальному обсягу індійських закупівель становить 42%. До повномасштабного вторгнення це був лише 1%. Щодо війни, то міністр заявив, на його думку, обидві сторони хочуть завершити цей жахливий конфлікт, і на Росію можна тиснути через економіку.
One of the ways to make President Putin want it to end is on the economic side.
Один із способів змусити Путіна прагнути завершення цього жахливого конфлікту – це економічний вплив.
The Russian economy has 20% plus inflation.
Російська економіка переживає інфляцію у понад 20%.
Right now, it is a war economy. I think more than 25% of the GDP is coming from the military buildup.
Зараз це воєнна економіка. Думаю, більше 25% ВВП надходить від нарощування військової сили.
So, it's a very imbalanced economy.
Тож, знаєте, це дуже незбалансована економіка.
There are those frozen Russian
Президент США Дональд Трамп зателефонував угорському прем'єрові Віктору Орбану і поцікавився, чому той блокує переговори про вступ України до Євросоюзу, пише американське видання Bloomberg. Зазначили, під час переговорів у Білому домі європейські лідери попросили Трампа вплинути на позицію Орбана. Тоді обговорювали шляхи припинення російсько-української війни, що саме американський лідер сказав угорському прем'єру, невідомо. Та Орбан опублікував пост на своїй сторінці у соцмережі Facebook, зазначив, підтримує подальший переговорний процес, однак членство України в Євросоюзі не є жодною гарантією безпеки, тому прив'язування членства та гарантій безпеки є зайвим і небезпечним, за словами Орбана.
На Закарпатті для майже сотні дітей з прифронтових територій Харківщини та Дніпропетровщини організували два безкоштовні літні пластові табори «Енеїда» та «Шлях до себе». Всі діти постраждали від війни, їм від 6 до 17 років. Табори розгорнули посеред гір у селі Тур'я Поляна на березі озера. Тут тиша і спокій. Діти не лише відпочивають, а й упродовж 10 днів вчаться жити на природі, надавати першу домедичну допомогу і куховарити.
Ми з вами пластуни. Так в давнину називали козацьких розвідників.
Цих юних новаків у літньому пластовому таборі «Енеїда» патріотично виховують, навчають роботи в команді, відповідальності та самостійності. Дітям від 6 до 11 років, і всі вони вже бачили війну. Тут, посеред гір, у тиші і спокої, нарешті видихнули.
Крім того, що ми їх там розважаємо, є програми, вони чомусь вчаться. Саме соціалізація, бо вони всі вчаться не вживу, вони вчаться дистанційно. І я сподіваюся, що вони вже будуть не розлий вода наприкінці табору.
У таборі 35 дітей з прифронтової Харківщини. Є нові пластуни і ті, хто в цій скаутській організації роками.
В пласті мені подобається те, що ми робимо поробки, мила, свічки. Тут добре. Ми можемо сьогодні покупатися, якщо сьогодні буде дуже спекотно.
Кіра з братом Денисом не пластуни. Вони з багатодітної родини із селища Гроза на Харківщині, де майже 2 роки тому російська ракета вбила 59 жителів. Нині Кіру з братом запросили сюди, щоб розвантажились і побули хоч трохи у безпеці.
Тут дуже класно. Мені дуже тут сподобалось, дуже тихо. Все, що тільки чути, це бойлер і все.
Я собі подруг знайшла.
Новаки живуть у дерев'яних будиночках на березі озера. Старші пластуни – юнацтво на галявині в наметах. І власноруч роблять таборові споруди, щоглу для прапора та браму, застосовують спеціальну техніку вузлів та в'язань.
У нас тут дуже цікаві гутірки, вмілості дуже цікаві астрономія, природознавство є. Ми кожного ранку, кожного вечора співаємо, хорунжі виносять прапор, стоять з прапором, співаємо гімн Пласту, гімн України.
У таборі «Шлях до себе» майже 70 хлопців та дівчат. Їх розділили на дві групи і вчать надавати першу домедичну допомогу.
Ваша безпека, екстрений виклик. Потім, після того, коли ви вже знаєте, що їде швидка допомога, ви починаєте надавати першу домедичну допомогу.
Пластові табори відрізняються від звичних. Тут діти вчаться жити в природі, мандрувати горами, правильно збирати наплічники, облаштовувати свій побут та куховарити. Вони самі по черзі готують на вогні для всього табору сніданки. В обох пластових таборах з дітьми працюють психологи, щоб покращити їхнє ментальне здоров'я.
Ми будуємо цей табір і хочемо нагадати дітям, розказати дітям, що є любов до інших, є любов до себе. Дати дітям цей поштовх, любити себе, любити ближнього, любити природу навколо, любити свою країну.
Табори десятиденні, вони безкоштовні завдяки підтримці іноземних благодійників. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.
Прихисток багатодітним родинам, які через війну втратили власне житло, надають у селі Маліївці на Хмельниччині. Так люди намагаються врятувати від закриття місцеву школу. Тут є чим привабити родини, чудова дорога, яка сполучає село із центром громади, у будинках газ та централізований водогін. А ще в Маліївцях є один із найкраще збережених в Україні палаців, який щороку відвідують тисячі туристів. І саме розвитком туристичного бізнесу зацікавлюють сім'ї.
В хаті є ванна, туалет, вода, газ підведений.
Лариса Христофор уже кілька тижнів як стала неофіційним гідом маліївців по будинках, які готові віддавати багатодітним родинам для проживання. До цієї справи жінка долучилася після заклику в соціальних мережах їхати жити в мальовниче селище Хмельниччини, аби врятувати від закриття велику школу, у якій залишилось обмаль дітей.
Розмістили допис у Фейсбуці, у якому розказана стратегія розвитку села та з якою метою запрошуються родини з дітьми.
Мета в усієї невеличкої громади Маліївців – зберегти школу, оскільки вона під загрозою закриття через брак учнів. Багато родин виїхали з села за кордон під час повномасштабного вторгнення. Без роботи можуть залишитися і місцеві педагоги.
Є в нас 11 навчальних кабінетів і початкові класи, дитячий садочок. Проблема одна – нестача дітей.
Учителі разом з активістами громади почали розробляти план порятунку школи. І єдиний шанс – це мати в селі багатодітні родини, які 1 вересня приведуть у гімназію своїх дітей. Бо в закладі дійсно є все для якісного навчання, переконує Анна Кріль, яка понад 30 років викладає у початковій школі.
Все забезпечення методичне, це карточки, плакати, це все в нас є. Ноутбук є, принтер є, сканер є, все в нас є.
Щонайменше 10 жителів села готові відчинити порожні батьківські хати для проживання великих родин. І все безкоштовно, мешканці лише повинні платити за комірне, бо в кожній хаті є газове опалення та підведена вода. А ще в селі є потенціал для розвитку бізнесу. У Маліївцях є унікальний палац 18 століття та парк, який відвідує тисячі туристів. Ірина Жилавська ще кілька років тому купила в селі хати та започаткувала власну справу. Тепер готова однією з цих садиб поділитися із переселенцями та навчити вести бізнес.
З метою збереження Маліївецької гімназії я готова одну з своїх садиб дати можливість проживання багатодітній родині для тих людей, які займаються фрілансом, для тих людей, які крафтовики. Тут необмежене поле діяльності.
Жителі Маліївців відверто розповідають про життя в селі. Так, тут немає великих виробництв, але є гарна дорога до центру громади, магазини, амбулаторія, пошта, музей та школа, якій потрібні діти, щоб село продовжувало жити. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.
Троє людей можуть бути під завалами будинку в Костянтинівці, на який росіяни скинули авіабомбу. Рятувальна операція триває, але ускладнена через постійні обстріли окупантів. Про це повідомив голова ОВА Вадим Філашкін. Росіяни скинули на будинок бомбу майже опівночі. Було пряме влучання, яке розтрощило під'їзд. Вночі по місту прилетіло ще близько 10 бомб, каже Філашкін. За минулу добу в Костянтинівці поранено шестеро людей, розтрощено 30 багатоповерхівок, 5 приватних будинків і 6 адмінбудівель. Укрпошта від учора припинила роботу в місті. Росіяни перетворюють Костянтинівку на руїну, а там досі живуть майже 7 тисяч людей. Влада області наполегливо закликає їх виїздити до безпечних міст.
Наголошую, щоб люди виїжджали, поки ми можемо допомогти людям, щоб не вийшло так, як по місту Покровську, що ми звертаємося до військових, щоб вони допомогли евакуації нашого населення. 10 авіабомб тільки за ніч окупант скинув, і обстріли не зупиняються. Зараз люди знаходяться під обстрілами і ствольною артилерією, FPV-дронами, як на оптоволокні, так і без оптоволокна. Ворог контролює всі під'їзні шляхи, як по місту Константиновка, так і по місту Покровськ, і наближається до міста Дружківка.
Інтенсивність боїв на Донеччині не зменшується. Ворог продовжує активно наступати по всій лінії зіткнення. Епіцентром протистояння і далі лишається Покровсько-Добропільський напрямок. За добу сили оборони там зупинили 50 штурмів агресора. Серед тих, хто тримає оборону, бійці 109-ї бригади. Вони захищають українців саме на ділянці фронту між Покровськом і Костянтинівкою. Кажуть, російські війська атакують майже цілодобово. Нещодавно цим захисникам окупанти знищили автомобіль, тож воїни дуже просять допомогти у придбанні нової машини. Реквізити на екрані, мета 250 тисяч гривень. Ми вже неодноразово разом із вами закривали такі збори, тож долучайтеся. Ворожі дрони в небі Покровська, Добропільського напрямку полюють цілодобово. І пересуватися на цьому відрізку складно, а без автівки практично неможливо. Нині російські війська не полишають спроб обійти Покровськ і заразом сусіднє велике містечко Добропілля. Атакують міста і лінію зіткнення шахедами, керованими авіабомбами та артилерією.
Ми, бійці 109-ї бригади 104-го батальйону, нищимо ворога на Покровському напрямку. Після чергового ворожого обстрілу ми втратили водія і одну із небагатьох автівок. Просимо всіх небайдужих людей підтримати збір для нашого підрозділу. Ця машина дуже нам потрібна для виконання завдань для захисту нашої країни.
Верховна Рада ухвалила зміни до бюджету на цей рік. Понад 4 мільярди передбачили на закупівлю спеціальної техніки, дронів та обладнання для тестування в бойових умовах та гранти виробникам зброї. Майже 5 мільярдів на харчування учнів, мільярд і 200 мільйонів додатково на підтримку ветеранів та їхніх родин. Найбільше 25,5 мільярдів гривень – це поповнення резервного фонду держбюджету на непередбачувані військові і гуманітарні видатки. З них 8 мільярдів гривень підуть на підтримку Укрзалізниці.
Понад 3 мільярди гривень скерують на закупівлю ліків для онкохворих та пацієнтів із вірусними гепатитами та рідкісними захворюваннями. 1 мільярд гривень перерозподілили на будівництво житла для ВПО. Кошти знайшлися за рахунок скорочення інших невійськових видатків, поточнила голова бюджетного комітету парламенту Роксолана Підласа. Понад півсотні жінок місцевих і переселенок стали учасницями проєкту «Повір». Це ініціатива з підтримки жіночого підприємництва на Закарпатті. Їх обрали з понад двох сотень охочих здобути нові знання і віру в себе. Ці жінки мали цікаві ідеї, а от реалізувати все та масштабувати їм допомогли тут. Упродовж 8 тижнів учасниці вивчали фінансову грамотність, основи маркетингу та самопрезентації, розробляли бізнес-плани і стратегії розширення бізнесу. Одні отримали гранти на власну справу, інші пройшли курси підвищення кваліфікації та стажування у різних компаніях. Цей проєкт показав, жінки в час війни прагнуть розвиватися, щоб зміцнювати нашу економіку.
Цим жінкам допомогли зробити перший крок у бізнесі та масштабувати власну справу. Їх обрали з-поміж двох сотень охочих. Упродовж 2 місяців 50 місцевих і переселенок опановували фінансову грамотність, основи маркетингу та самопрезентації. Вчилися залучати гранти і розробляли бізнес-плани. Все в рамках проєкту «Повір», мета якого – підтримати жіноче підприємництво на Закарпатті.
Ми намагалися створити простір, де жінки об'єднаються, де замість «я боюся» буде дія, замість «я не можу» звучить «я вже почала». Дуже важливо повірити в себе в ці нелегкі часи.
15 учасниць проєкту отримали гранти на суму 1500 доларів. Інші пройшли курси підвищення кваліфікації та стажування в місцевих компаніях. У кожної своя історія успіху. Хтось відродив кав'ярню, створив квіткову ферму чи майстерню шоколаду.
Ми створили колекцію унікальних свічок. Вони називаються «Зв'язок», і це про історію закарпатського вівчарства.
Юлія Дуб, переселенка з Києва, на другий рік повномасштабної війни заснувала в Ужгороді мультифункціональний арт-простір «Ліс». Проводить майстер-класи, продає сувеніри десятки українських виробників. Завдяки проєкту, запевняє, зміцнилася у бізнесі.
За виграний грант я придбала обладнання, а саме воскоплави, придбала стелажі, також надрукувала оці форми із 3D-моделі, і силіконові форми, і трішечки ще залишилося навіть на маркетинг.
Іванна Пузаняк, ужгородка, власниця кафе «Вишиванка». Годує гостей стравами української кухні, зберігає нашу культурну спадщину через кулінарію.
Сьогодні я обрала для себе гречку, лоці – це свинина тушена з цибулькою, салат полонинський. Ми у вишиванці готуємо страви кожного дня різні.
За грант створила фірмовий бренд кав'ярні, купила кухонний інвентар і техніку, а головне, завдяки проєкту стала впевненішою.
На проект я йшла зневірена, тому що я такий молодий підприємець, і там я отримала чіткий бізнес-план щодо того, як мені рухатися. Я отримала навчання. Найбільше, що я виграла, це віру в себе.
Проєкт «Повір» реалізовує центр «Дія бізнес» у співпраці з іноземними благодійниками. Він став джерелом корисних можливостей для жінок не лише Закарпаття, а й Рівненщини. Там ініціативу започаткували 2 роки тому. Загалом у двох областях завдяки проєкту 150 жінок отримали міні-гранти.
Сьогодні в Україні безліч донорських інституцій підтримують саме цей напрямок, оскільки ми розуміємо, що на плечі жінок сьогодні лягло дуже багато всього, зважаючи, що чоловіки наші захищають наше небо, захищають наші кордони.
В Ужгороді вже стартував «Повір-2». Організатори планують реалізувати проєкт ще й на Одещині, Миколаївщині та Тернопільщині, щоб допомогти жінкам розкривати свій потенціал. Про ініціативи центру «Дія бізнес» в Ужгороді можна дізнатися за посиланням, яке ви бачите на екрані. Тут підтримують ще й ветеранів, підприємців і молодь. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.
Цього року вирощувати баштанні культури, зокрема кавуни, більше стали господарства Одещини, Дніпропетровщини і центральних регіонів. Все через зміни клімату і скорочення пропозицій через війну з південних областей. Та клопоту фермерам було чимало. Весняні заморозки, град і посуха – все це затримало початок сезону і вплинуло на ціни.
Все, берете кавунчик. Отут на гудині ось є хвостик такий. Якщо він сухенький, значить кавун уже стиглий вже.
На підтвердження аграрій Андрій Калашнік розрізає кавуна. Він із хрускотом репає під ножем, соковитий і стиглий.
Це сорт Маракеш. Це середньоранній.
Андрій вирощує три сорти кавунів. Із незвичних – жако, жовтий зовні і всередині. Улюблений сорт його сина. Саме такі тут найчастіше купують для дітей. Раніше фермер вирощував кукурудзу, сонях і сою, але 3 роки тому зерно віддав майже задарма, тож довелося шукати вихід, як втриматись.
Почали шукати для себе якісь моменти, щоб господарство не зникло, щоб вижило. І пішли в нішові культури. Так зробило дуже багато, через що і кавуни мігрували, скажімо так, з Херсонщини, з Миколаївщини на Черкащину.
Починати важко, зізнається Андрій, а цьогоріч проблем додала ще й негода. Про нинішній урожай говорити ще зарано, але він точно буде меншим. Якщо торік збирали 70 тонн з гектара, то зараз у середньому на 10 тонн менше.
Гірше із-за того, що холодний травень і перше в кавуна, як кажуть, перша катка був дрібнуватий.
Вирощену смугасту ягоду використовують для власних потреб, віддають захисникам, а також збувають у місцевих магазинах і людям із сусідніх сіл.
В цьому році менший урожай, але трішки краще заробили.
Ну, ціна нижче 18 гривень на опті не опускається в цьому році. Дуже багато з'їдає заробітна плата.
Вирощувати притаманні півдню культури, зокрема кавуни, у центральних областях активно почали з повномасштабним вторгненням Росії, щоб спробувати нове і замістити брак ягоди з окупованого півдня. І за останні 3 роки ситуація на ринку стабілізувалась, розповідає маркетолог Григорій Швець. Навіть невеликі господарства виграють на логістиці, збуваючи врожай на місцевих ринках і в магазинах.
Якраз транспортування, воно займає великий відсоток цієї додаткової вартості продукції. І багато невеликих фермерів, вони поналагоджували свої, ну, зв'язки, і, відповідно, в них така от вийшла ця співпраця, коли він-він, і вони виграють, і споживачі виграють.
Корективи у роботу аграріїв вносить і клімат. Він суттєво змінився за останні 20 років. Опадів поменшало, тож дедалі більше господарств, зокрема і на Черкащині, відновлюють або ж будують системи поливу. Тож нині баштанні активно вирощують на Дніпропетровщині, збільшує площі Одещина, а також центральні регіони. На Черкащині цьогоріч кавуни посіяли на полях у понад 1500 гектарів. Через холодну погоду на початку сезону ягода вродила погано, тож ціни зросли на 20%. Нині вартість трохи знизилась. Яким видався цьогорічний урожай і яких збитків завдала негода, господарства рахуватимуть уже після закінчення сезону. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
На цьому поки все, та більше новин уже за 15 хвилин, тож до зустрічі. Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.